Цими днями для старшокласників нашого міста була організована зустріч з представниками Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Майбутніх випускників та їх батьків знайомили з особливостями організації та проведення ЗНО-2017.
Знаєте, такі зустрічі потрібні для того, щоб ви вже, як я вважаю, дорослі люди, могли самі орієнтуватися, не тільки батьки будуть підказувати, а ви для себе зорієнтуватися, що нас чекає завтра. Треба вірити в себе, свій талант, своє бажання, відбутися як людині, як особистості, з тим, щоб робити на себе, на свою родину, на своє місто, на свою державу Україну. Оце, що ми спільно хочемо зробити і сьогодні показати, і почути, і ті, хто будуть виступати, я думаю, постараюся вам те, що можливо, донести, довести за такими зустрічами майбутнє.
Дуже важливо не помилитися на початку життєвого шляху і зробити правильний крок, адже від нього залежить доля подальшого життя, відзначив народний депутат України Володимир Арешонков.
Ми маємо сьогодні більш якісно готуватись не тільки до зовнішнього незалежного оцінювання. Сьогодні ми маємо всі, від кого це залежить, зробити все можливе, створити умови для вчителів і для вас, шановні учні. А далі від вас буде залежати, чи ви захочете по-справжньому входити в це важке життя. Я б дуже хотів, щоб ви залишились в місті Коростені, щоб ви залишились в Україні. Хоча сьогодні це надзвичайно важко, і у вас буде дуже складний вибір. Хай Господь помагає вам зробити його правильно, намагайтесь ствердитись в цьому житті. Я вам бажаю в цьому успіху і дякую всім, хто організував такий класний суперовий захід.
Основну інформацію про зовнішнє незалежне оцінювання, яке буде проводитися в 2017 році, надала методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Наталія Синявська. Початок ЗНО запланований на 23 травня з проведенням української мови і літератури. Останній день тестування припадає на 16 червня з предмету хімія. Як відзначила виступаюча, учасник ЗНО може обрати не більше 4 предметів, але й не менше 3. Реєстрація на основну сесію тестування розпочнеться з 6 лютого і триватиме до 17 березня 2017 року. Також буде проведено і пробне ЗНО. Воно проходитиме на платній основі. Реєстрація на пробне тестування запланована з 10 по 31 січня. І вже 1 квітня учні пробного зовнішнього незалежного оцінювання спробують свої сили. 8 квітня відбудеться другий пробний тест. Виступаюча розповіла про основні новації ЗНО 2017, особливості реєстрування, внутрішньої процедури проведення тестування та інше.
Дуже приємно знаходитись сьогодні з вами поруч у цьому залі. Традиційно у цій порі Вінницький регіональний центр оцінювання якості освіти проводить інформаційну кампанію У Вінницькій, Житомирській та Хмельницькій областях щодо формату проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Ось і сьогодні я завітала на гостинну Коростенщину.
Також в програмі зустрічі був передбачений виступ керівництва Житомирського державного технологічного університету щодо особливостей вступної кампанії 2017 року. Ректор цього вузу Віктор Євдокимов відзначив і основні помилки, які допускають учасники ЗНО.
Помилок насправді досить багато, але найбільш поширеними такими помилками є те, що випускники неправильно реєструють свої власні кабінети. Вони допускають помилки при поданні заяв до вищого навчального закладу, коли вони визначають пріоритет одного чи іншого вищого навчального закладу, що передбачено умовами і правилами прийому до вступу. Неправильно обирають предмети при реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання і тим самим вони втрачають можливість вступити до того чи іншого навчального закладу. І багато інших тут саме таких питань виникає ще на підготовчому етапі. Ну і, звичайно, ще одна проблема – це є підготовка до самого зовнішнього незалежного оцінювання. Ми хочемо пояснити випускникам на сьогодні 11 класів, яким чином попрацювати зараз, поки є ще час до реєстрації, до проведення зовнішнього незалежного оцінювання, для того, щоб підвищити свій рівень знань, для того, щоб бути впевненими в тому, що вони все ж таки успішно здадуть зовнішнє незалежне оцінювання і стануть студентами вищих навчальних закладів.
Такі зустрічі дають можливість старшокласникам зорієнтуватися у виборі майбутньої професії, зробити цей крок свідомим та самостійним. Випускники мають можливість попрацювати сьогодні на благо свого майбутнього, а воно, в свою чергу, віддячить їм за зусилля успішною кар'єрою.